Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні обновка. Вітя купив дуже класний пилосос. Dyson називається. Файно так пилососить і світить. Наприклад, світить і так починає видно добре, <laughs> де пилюка виявляється. Там стоїть. У нас сьогодні ще дуже така новина файна. Ми їдемо трохи далеко. Така в нас буде подорож сімейна. Я дуже мріяла про це давно. Хотіла, навіть я не думала, що воно в мене буде, стане моя мрія реальністю. Ми вже на чемоданах, сумки, чемоданчик і помаленьку збираємося. Ми вже готові. Я буду їхати в шльопах. Мені так зручніше для ноги. І виїжджаємо. Хай Бог благословить, щоб все було добре. Так, нас вже Петя вивозить.
О, тут самоліт буде розгонятися.
І ми їдемо в аеропорт. Будемо летіти літаком.
Мені перш страшно щось стає.
Страшно стає, все буде добре, сонечко.
Не знаю, куди їхати нам.
Ходить, ходить. Ой, а це сюдою. Ходить. Якову ж треба вести ці сумку чемодана. Подивіться, саме головний. Ми вже пройшли чекін, чекінітись, ну, знаєте, авторизація. І вже йдемо чекати літака. Клас, яка я щаслива. Я собі заплела такі колосочки на дорогу. Чому я раніше не заплітала? Бувало, забувала, що себе вмію заплітати, знаєш. Хто відгадає цей вид? Тут Єфремчик, ходи сюди. Ось тут раніше, пам'ятаю, скоро буде 2 роки, рік з половиною. Ми виходили звідси, зустрічали нас рідні, батьки, сестра.
А ми тут були.
Да, ми тут були. Тоді ми ще взагалі такі були при цього. Нічого, можна сказати, не розуміли, дуже втомлені. А зараз вже самі можемо десь полетіти. Проходимо вже таможню, чи як, ну, ви зрозуміли, контроль. Ми вже, слава Богу, пройшли і той контроль, що багаж провіряли. І скоро будемо летіти. Що як? Дуже рада. Ось такі підлітає сюди літак і через такий коридор виходять.
Хай Бог благословить. Переживання трохи є, знаєте, все одно, ну, це в небі, це в повітрі. Все буде добре. Ось така зала очікування. Цей аеропорт невеликий, якраз добре для нас.
Да.
Не треба розуватися. В літаку розуємося.
Це не аеропорт.
А що це?
Самоліт. Ого.
<laughs> Так, це такий літак всередині. Це простий такий. Тому що недовго летіти, то.
Це якийсь маленький самоліт.
Але ми все одно раді. Да, ми на більшому ще літали, що геть там багато так радів було. Як в Америку летіли 8 годин, то той дуже великий.
Мам, давай на самий-самий
Folks, we are not a full flight. Sorry about that. 86, not 186. So there's a lot extra for this row.
А ми з Тимофієм ось тут.
Folks, we are going to let you move around.
Можливо, Єфрем мене буде, а можливо, Віті.
Make it very quick. Please stay in your zone.
Є.
Цей більший, ніж наш. Цікаво так.
Отак.
Щойно все це оглядав самольота, там літака, точніше. І буде летіти.
Under each passenger seat. If instructed, remove the life vest from its container and tear open the package. Take the life vest from the package and place it over your head. On the panel above your head is a reading light, air conditioning vent, and call button for the flight attendants and have
Самоліт. А чого самоліт не може злетіти на трави? Ма. Ума злетає!
Угу.
Вау! Прямо сонце летить.
Ну що, ми вже починаємо тримати наш шлях в небо літаком. Я хотіла дуже вам показати, відзняти, як підіймається літак, злітає. Хоча самі трошки було страшновато, і воно ж міняється відразу, якось так крутить, буває голова, буває потошнює, але нічого, слава Богу, все було добре.
І ось ми почали підніматися. Ви знаєте, мені сподобалося літати літаком. Дуже гарно в небі, там так гарно. Я, дивлячись і на землю, розуміла, як все Бог міг так створити. Це неймовірно. Ну, людина так все не продумає, так все зробити не створить оцю всю природу. Тому вже ми так файно піднялися.
О.
З кожним разом все вище і вище, особливо вже як повертаєш, то воно потроху не так добре для нас, ну, але
Я знайшов нашу школу там.
Краса.
все добре.
Вау! Цього, які, диви, яка там маленька річка. Дивимо, які великі мечі.
О, які красиві хмарки.
Ага. Прикольно. Вони, може, розвернулися.
Угу.
Може, на ту дорогу.
О, диви, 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 диви. Бач, як нам видно його вже?
Як він швидко летить.
Ну, і після його така дорога стається.
Може, він приземляється вже. Їжа є? Ма, вони їжу?
Ну.
Так.
Ай, камера не передає. Так непомітно потемніло, летіли, було видно гарне голубе небо, а потім стало темно. Вже почали ми бачити землю, хоча ми, можна сказати, і так бачили більш-менш чуть-чуть. Але вже що вечір і світло в кожного ввімкнене, де там, і дуже гарно так було спостерігати за красою, як все знизу гарно світиться. А ось тут Вітя носить Єфремчика, тому що він хотів десь, не хотів вже сидіти, то сюди, то туди, щоб його поносили. Ми вже, слава Богу, приземлилися. Вже на землі. Фух. Переживаєш все одно, знаєте. Вже ми все. Зараз будемо виходити. Єфрем уже не може висидіти.
А де наша машина? Так тепло, правда?
Ага.
Тато, де ти машину взяв?
Помаленько, помаленько.
Як тут тепло?
Ну що, ми прилетіли в Флориду. Ми планували це, дуже хотіли, Вітя дуже працював. І все ж таки назбирали. І змогли прилетіти, побачити світ, побачити океан, відпочити. Я дуже-дуже рада. З сім'єю, всі тільки наші. Прекрасно. Ось такі тут всередині аеропорт. Зала очікування. Ідемо. Тут так тепло, вологе таке повітря. Ми зараз йдемо брати машину в рент, щоб ми могли їздити куди нам треба. Зараз очікуємо, Вітя бере в рент машину і вже нам поставили корсети, автокресла для діток. Вже хочеться приїхати і лягти поспати, тому що вже скоро буде 11 годин вечора. Ось тут стоять машини, і в тому зданні ми брали. Дивіться, пальми! <laughs> Мене радості. Це ми таку взяли машинку. Вау, так класно.
Через 450 метров.
Біля океану жити.
Не жити, ти мов я жить.
Непривично так все зелене. Жалко, що темно, ще не все геть так видно, але вже завтра покажу вам. Ми вже нарешті приїхали на місце. Так, ось такий у нас будиночок. Уже покажу вам більш детально завтра. Ми трохи втомлені. Будемо зараз лягати спати. А як там називається рум-тур, зроблю вже в наступному відео. Я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.